Друзі, перші про головне. Поїхали. Санкт-Петербург, місто, яке десятиліттями вважалося умовно недоторканним, прокинулося від серії вибухів. Удар був нанесений по суто військових об'єктах, комплексах, які не фігурували на відкритих картах і були засекреченими в системі стратегічної оборони РФ. Епіцентром вибуху став штаб тилового забезпечення Північно-західного округу, розташований у промисловій зоні. Ракета, ймовірно, високоточного типу, влучила в ангар, в якому перебували офіцери, оператори технічних систем і екіпажів спецтехніки. Вибух знищив споруду миттєво. Хвиля рознесла бетонні перекриття, навколишні будівлі охопило полум'я. Пожежа тривала кілька годин, і лише після її часткової локалізації рятувальники почали евакуацію тіл, але лише пише телеграм-канал «Топор помсти» і генерал СВР. Вивезення загиблих тривало понад 2 години. За словами очевидців, військові машини прибували одна за одною. Тіла вкладали в ряди просто на асфальті, огородженому щитами. Усі загиблі – представники збройних сил. Частина з них була задіяна в системі управління постачанням до зони бойових дій. Внаслідок удару знищено архіви, резервні сервери, радіомовні пости та броньовану техніку, призначено для глибоких перевезень. Дим і полум'я було видно у кількох районів міста. На короткий час було перекрито доступ до інтернету. Мобільний зв'язок в радіусі кількох кілометрів зник. Влада офіційно не коментувала інцидент, однак зливи в російських каналах підтверджують масові втрати серед персоналу. Штаб округу, який зазнав удару, був частиною складної логістичної мережі постачання техніки, боєприпасів і засобів РЕБ. Його втрата означає повний параліч роботи на північно-західному напрямку. Система координації, що базувалася у вузькому колі, також відповідала за рух ресурсів до Калінінграда, і тепер ці процеси фактично зупинені. З кількох частин надходять сигнали про затримки з відправленням техніки і нестачу пального. Внутрішні джерела повідомляють про спроби термінового відновлення управління на базі резервних структур Ленінградської області, але їх потужностей недостатньо для швидкої компенсації втрат. Характер удару свідчить про добре сплановану операцію, що базувалася на точних координатах і розумінні внутрішньої структури об'єкта. Ймовірно, удар був частиною ширшої кампанії з виведення з ладу логістичних нервів армії РФ. Символічно удар по Петербургу, колисці чинної еліти, має наслідки не лише військові, але й психологічні. Розмови про недоторканність внутрішніх регіонів тепер втратили будь-яке підґрунтя. У місті посилено контроль на вулицях, військова поліція, частково заблоковано доступ до стратегічних пунктів. Експерти пишуть, що аналітика події вказує на зміну стратегії з боку України або інших сил, які ведуть війну новими ключовими вузлами, без яких система не функціонує. Це не лише знижує боєздатність, але й змушує не функціонувати. Це не лише знижує боєздатність, але й ворог перекидає сили у тил, розпорошує оборону, втрата десятків підготовлених фахівців, удар по інституційній пам'яті армії. Подібні атаки не лише ослаблюють, але й руйнують управлінський каркас, що будувався десятиліттями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.